Цього тижня Івано-Франківськ приймає чемпіонат України з боротьби серед кадетів. На змагання з'їхалися понад чотириста юнаків та дівчат з усіх областей нашої країни. Серед них сімнадцятирічний Богдан Грицай з Києва. Минулорічний чемпіон у своїй категорії, на цьому турнірі вже провів два переможні поєдинки. Боротьбу вважає захопленням свого життя, адже займається спортом з шести років.
Це кожного вибір. Я ну, не знаю, як то їх заагітувати. Якщо сам не захочеш, то ти нічого не робиш. Якщо сам захочеш спортсменом стати, тренуватися, то все ну, нормально. А якщо ти шкідливі звички, свій спосіб життя обрав, це вже тут агітуй, не агітуй, вже нічого не станеться.
У четвер відбулися фінальні сутички серед хлопців. Днем раніше змагалися дівчата. Організатори змагань кажуть, що спортсмени демонструють високий рівень майстерності. Тож серед них уже є чимало кандидатів до молодіжної збірної України.
По дівчатам команди, це, напевно, Львівська і Донецька, вони конкурують між собою, бо там все-таки все-таки є інтернати і, ну, поки так. Львів, Донецьк, вони самі сильні дві команди. По хлопцям я вам скажу, що майже всі регіони, вони якось роз, розкидані, і ми не можемо сказати, що конкретно якась область. І там чемпіони, і там чемпіони.
Турнір в Івано-Франківську для його учасників стане відбірковим на чемпіонати Європи та світу, які пройдуть відповідно у липні та вересні у Польщі та Азербайджані. Планується, що переможці чемпіонату України вирушать на першість світу, а срібні призери – на континентальний турнір.